Проти нас воює просто стадо і бере кількістю. У мене була можливість поговорити з ними. Привозили полонених російських. У мене була можливість оцінити їх психоемоційний стан, фізичний стан, зрозуміти, чим вони думають, як вони взагалі живуть. В більшості неписьменна, нечитенна людина, це їх слова дословно. Людина, яка історію свого життя і своєї країни знає з рупора, тобто вона або слухає радіо, або слухає когось, або телевізор, якщо він є. І це людина, яка не вірить в себе, перш за все, тому має за щось хапатися, щоб просто розуміти, що в неї є хоч якийсь баланс. Така людина буде вірити вітру, якщо він буде щось шепотіти.